Все, що необхідно було для цього, щоб розпочати роботу в цьому районі, де дійсно є на сьогоднішній день проблеми з, ну, не стільки, може, з підтопленням, безперечно, підтоплення — це, ну, якби одна із проблем, яка є, а й з тим, що відсутня господарська побутова каналізація, що є питання по водовідведенню. Ось, то розроблений проект, він розроблений повністю на цей масив по всіх вулицях, він розроблений за кошти міської ради. Ось, і в бюджеті цього року передбачені кошти на роботи. Розпочинати роботи, ну, скажімо так, якщо, дай Бог, погода буде, через тиждень. Єдине, що хочемо порадитися сьогодні з мешканцями про те, яким чином ми будемо, як кажуть, звідки розпочинати ці роботи. Чому? Тому що вулички тут невеличкі, і ці всі роботи по-любому будуть створювати незручності для мешканців.
А тут що? Не люди? Сюди косточку, як собака, бо там откати більше. Не зупиняйте мене, я все знаю. Я давно вже все знаю. Да, да, я така просвіщена. І мовчати не буду. Не розказуйте мені анекдоти. Я ці анекдоти вже давно пройшла. Я вже тут живу сама перша на цьому полі. І ці анекдоти всі я давно пройшла.
А далі?
Всі анекдоти.
Профанація для розвитку просто.
Я поминула.
Це, звісно, нічого
не дає. Це ті, да, о, правильно.
Голова дав слово, що світло. Де це світло? Ви маєте світло? І він має світло в себе на вулиці, а я не маю.
Слухайте, шановні, давайте відійдемо туди, в церкві правиться. В церкві правиться, туди воно угол.
Знали, що сьогодні поминання.
Вона обурена. Вона обурена бездіяльністю.
Ви скажіть, а по Сеченова буде щось чи ні?
Не буде.
Це ні для кого.
Як не буде? Ну нащо ви таке говорите? Ну, Це перша черга.
по Сеченова буде?
Що таке перша черга? Побудувати насосну станцію,
викинути. Насосну станцію отут во треба будувати, людину добре, отут, як ви не знаєте. І треба ставити скважину вибивати.
Водоканал не знає, я не знаю, а ви знаєте.
Розказую, я хоч вищу освіту не маю, але я вам скажу, прожив скільки років. Я знаю, звідки ґрунтові води йдуть. В першу чергу з горбів валиться вниз.
О, правильно говорить.
Ґрунтові води давить на воду, на все. Якби ви тут поставили, то скільки ви коштів зекономили, податків людям. Боже, Боже, я вам розказую.
Ну, ви розумієте, що ви мені розказуєте?
Тут треба скважину ставити, показувати воду і перекачувати туди.
Я не хочу. Ну, ви розумієте, фахівці можуть сказати, що я можу просто...
От дядька старого
послухайте.
Я
Проблема по виконанню робіт тут у вас, у вашому мікрорайоні є та, що на сьогоднішній день тут вулиці не дуже широкі, це раз. Якщо, для прикладу, навіть взяти і розкопати оцю всю вулицю, то ви не доїдете, як кажуть, ну, дойти ще десь можна буде. І є питання, не дай Бог, десь швидка треба, щоб приїхала, чи щось там, скажімо, додому привезти. Ось. Тому я звертаюся до всіх вас. Ми зараз з вами маємо визначити графік сьогодні. Сьогодні, так? От, і його вже чітко дотримуватися. Що на себе бере зобов'язання ми, міська рада, управління капітального будівництва як замовник цього проєкту, і що на себе беруть мешканці.
Першою чергою передбачено, я буду вам називати навіть в такій технологічній послідовності, якій я бачу якби виконання тих робіт. Будівництво каналізаційної насосної станції. Це в районі провулка Садового, скажімо так, оце або колишнього колгоспного провулка, біля великої трансформаторної підстанції там внизу. Якщо, ну, всі ж ви знаєте, бо ж тут живете. Значить, це сама найнижча точка, і от там вибрано місце каналізаційної насосної станції. Повірте, бо вже тільки що якісь були звинувачення, от до мене там, що хтось знає, де краще. Повірте,
Я перепрошую, давайте так. Без агітації, проект зроблений, Обговоренню не підлягає, робимо, пішли далі.
так. Значить, дивіться, після, значить, треба побудувати напірну каналізаційну насосну станцію.
Кримінальну в тому
Так, і в тому числі. Значить, треба побудувати напірну нитку каналізації від насосної станції до вулиці Володимирської в районі кондитерської фабрики. Точка скиду визначена водоканалом. Значить, тепер оце має бути побудовано в першу чергу, для того, щоб потім можна було кудись підключатися. Значить, що передбачено іще першою чергою? Першою чергою передбачено будівництво самотічної каналізації по вулиці Лисенка, Тарасова і до, ну, там таке нема вулиці, біля ферми, там, знаєте, значить, від вулиці Тарасова до каналізаційної насосної станції. Це самотічна каналізація. Першою чергою також передбачено напірна каналізація по вулиці Малоомелянівській. Значить, це все йде в першу чергу за рахунок Будемо казати, міської ради. Значить, слідуюче питання. Оце все перша черга. Значить, другою чергою і проект другої черги виконаний на всі вуличні мережі, от які тут зеленим намальовані, в основному це напірні мережі, ну, в силу от рельєфу, який тут є, скажімо так, напірні мережі, той проект теж зроблений, і він, на відміну, наприклад, від цукрового заводу, де такий проект другої черги не зроблений, там будуть робити за рахунок кооперативів. Тут проект зроблений за рахунок міської ради і вже є в управлінні капітального будівництва. Друге діло, що він зараз не може реалізовуватися, тому що ви розумієте, що треба до чогось підключатися. От щоб могли до чогось підключатися, це треба зробити першу чергу. От, в принципі, коротко, так скажемо, про що передбачено проектом першої черги каналізування району.
Ми тут не сьогоднішні. І повірте, якщо труба йде біля хати, а хату топить, воду будуть направляти в трубу. Це реалії. От через що от мене турбує питання, чи прийме той водоприйомник ту воду всю, коли всі качанем. Не прийме. Звісно, не прийме. Звісно, не прийме. Звісно, насоси почнуть горіти.